Вітаю! Ми притулок у Дніпрі, звертаємось до всіх за допомогою в будівлі великого сучасного притулку для твариночок. Вже кілька років в нас продовжується збір для тваринок, якими ми опікуємося. Це котики та собачки, багато дуже евакуйованих тваринок. Їм дуже потрібна допомога саме постійним місцем для проживання. Зараз ми орендуємо дуже невеличку територію з будинком з досить таки поганими умовами. Тут тече дах, тут немає повністю опалення. Ми дуже потребуємо допомоги у зборі на е, сучасний гарний притулок з великою територією. Для цього нам потрібно придбати велику територію з приміщенням та будувати там всі необхідні умови для тваринок, е, будувати вольєри для собачок. Так, зараз мешкають наші собачки. Ось такий невеличкий двір, трошечки є тут таких загороджених частин, щоб відокремити собачок для їх безпеки. Ось, на жаль, ці сітки не є гарним варіантом, не є повністю безпечними, тому що іноді собачки травмуються через них. Ось, дуже сподіваємося, що будемо мати власну територію, де вже зможемо будувати вольєри для ось цих от і інших тваринок, яким допомагаємо. Ось такі у нас врятовані собачки зараз мешкають на території. Це тільки їх частина. Деякі тваринки відокремлені від інших, щоб вони між собою не воювали. Такі умови. Дуже прагнемо до покращення умов. Багато чого впирається фінансовий аспект. Ми тут багато вже чого побетонували. Так взагалі територія дуже була в жахливому стані. Тут у нас невеличкий стаціонар окремо. Котики знаходяться ось так у кліточках. Ось, ось кімнати, де живуть тваринки. Тихо, тихо, кицюні. Де мешкають котики. Окрема кімната для котиків з лейкозом. Ми дуже прагнемо зробити гарні для них умови. Це котики, які мало шансів знайти родини. Вони мешкають ось такій невеличкій кімнаті. І в них немає вікна нормального. Тобто тут тільки решітка стоїть.
Те, що було раніше, коли ми орендували будинок, то був взагалі жах. Це те, що ми змогли зробити, частково закрити вікно. Ось на зиму ми дуже сильно намагаємося це утеплити, але ну, насправді все дуже таке тут шатке. Кошенятка в нас тут проживають, малеча. Котик евакуйований з Костянтинівки. Багато котиків з евакуації. Ось таке приміщення в них і ще один стаціонар котиків. Це одне з найпроблемніших місць, де живуть наші песики. Тут це все, це ями величезні, дуже глибокі ями, які ми хоч якось змогли закрити, але песики це все дістають. Через це мають таку не дуже гарну територію. Також у нас тут вони в будиночку, вони заходять, там будки в них стоять. Тут у нас також окрема така невеличка територія, де мешкають два песики. Ось. Баба, баба, куди? Тут також мешкають два песики, там ще далі трошки продовжується. Хочу сказати, що майже за два роки, які ми тут перебуваємо, ми насправді вклали в цю територію та будинок дуже багато зусиль. І скільки коштів, скільки могли, скільки мали. Ось, але е, будинок з території виставлені на продаж, тому це дуже тимчасове приміщення для нас і територія. Моля. Ось, і е, ми дуже прагнемо до того, щоб зробити гарні умови, постійні умови для тваринок, побудувати вольєри. Для цього потрібно нам мати свою територію, територію притулку, ось, і мати приміщення для тварин з опаленням, з вигульними зонами, з гарними карантинними безпечними зонами для тварин. Тому дуже благаємо про підтримку для цих тварин, для тваринок, яким ми ще можемо допомогти в майбутньому. З наближенням осені, зими у нас в притулку виникають дуже серйозні проблеми. Перша проблема – це дах. Дах в дуже аварійному стані у декількох кімнатах. Це десь приблизно більше половини будинку, де дах у такому аварійному стані. Він е, дуже сильно просівший і е, тече в деяких місцях. Е, ось коли вже стає холодно, ми опалюємо лише електричними обігрівачами, що є дуже великою проблемою через те, що буває, коли немає електроенергії, і вночі ми не можемо опалювати цими обігрівачами. Залишати будинок з обігрівачами дуже небезпечно, тут дуже погана електроенергія. Тому притулку стає дуже холодно, і це велика проблема для котиків, які тут мешкають.
В будинку зараз мешкає більше п'ятдесяти котиків. Ось є котики з хронічними хворобами, є малесенькі котики, кошенятка, є котики евакуйовані, є котики покинуті людьми, є котики, в яких померли господарі, є котики дуже літні. Як ось цей котик, якому вже більше п'ятнадцяти років. Є котики з такими серйозними проблемами, для них дуже важливо підтримувати теплу температуру в будинку, щоб вони не хворіли. Але це стає проблемою через відсутність опалення в будинку. Будинок ось в такому аварійному стані, ось такий дах. Ось тому ми дуже прагнемо покращити для них умови, зробити окремі будиночки для котиків з лейкозом та котиків з імунодефіцитом, зробити вигульні зони для тваринок, щоб вони себе почували комфортно в притулку. Тому ми дуже потребуємо вашої підтримки, якщо відгукнулося у вашому серці, якщо захотілося допомогти цим тваринкам, не тільки цим. Притулок направлений на те, щоб, звісно ж, шукати родини тваринкам, щоб допомагати якомога більшій кількості тварин, прилаштовувати, допомагати іншій кількості. Великій тваринок хочеться того, що, того, що зараз дуже багато тварин потребує допомоги. Просто величезна кількість тварин залишається на вулицях, залишається на територіях, до яких наближається фронт. Щоб мати змогу більше допомагати тваринкам, якісніше допомагати тваринкам, нам дуже потрібна ваша підтримка, нам потрібні якісні, гарні умови для проживання тварин. Боря – це котик, який мешкає в притулку вже більше року. Боря збила машину, він був у дуже критичному стані. Дуже сильні травми були. Але Боря вижив і чекає на свою родину. А поки він чекає, він хоче жити в гарних умовах. В теплі взимку, в сухості. Ось такі котики, вони мешкали в квартирі, в якій було дуже-дуже брудно. Чоловік, якого вони жили, вони, він <clears throat> зараз знаходиться в лікарні. Доглядати за тваринками немає кому. Вони зараз перебувають в притулку, шукають родини, мають не дуже гарний стан зі здоров'ям. Ось вушний кліщ у котиків. По емоційному стану там також є досить такі серйозні проблеми. Кошенятка такі дуже боязкі. Багато тваринок, вони не можуть відразу знайти родини через певні проблеми зі здоров'ям, через певні проблеми психологічного стану, коли вони не готові ще відкритися людям. Таких тваринок, на жаль, мало хто помічає, готовий брати до родин, самостійно надавати їм якісь Медичні послуги чи якось їх реабілітувати після того, що вони пережили. Ці котики, це евакуйовані котики. Можете побачити, у нас тут ось таке приміщення, де все лежить, тому що нам просто навіть немає де зберігати речі. Через це також дуже важко. Хотілося б більше мати простору для тварин, для кліток. Поки що знаходимося в дуже таких тісних умовах, тому потрібно дуже велике приміщення з можливістю і для комфортного життя тварин, і зберігання речей.